У мене є подружка Алінка, і в неї чоловік у третій штурмовій бригаді. І в один із вечорів вона мені дзвонить і каже: "Кать, уяви, у мене, каже, є така гарна ідея купити вакууматор, пакети оці спеціальні для окрошки, бо хлопці просять, холодильник оце такий переносний". І все, і воно в мене просто як зародилося. Я кажу: "Ну якщо в Києві ти це зробиш, чому ми в Сумах це не зробимо?" І все, також придбала вакууматор, і також донори переслали нам багато майонезу, відра цілі по 10 літрів. І коли ми хлопцям зателефонували і сказали, що ми будемо вести до них не тільки до Великодня кулічі, так, а й окрошку, вони так зраділи, як діти. Тому це навіть не стоїть зараз питання стосовно, як ми її там довеземо. Головне, що люди підключаються, люди хочуть допомагати, ти в тому числі, людина, яка буде рубати окрошку, збираєш донати на інгредієнти. Тому я думаю, що це важливо, коли такі ідеї реалізуються в життя. Ну, спочатку треба придбати все, що необхідне на окрошку. Хтось любить з ковбасою вареною, хтось любить з куркою, хтось, я не знаю, з телятиною. Нас хлопці попросили просто з вареною ковбасою. Картопля є у всіх, огірки придбати, яйця домашні, у бабулечок можна теж взяти. Мені здається, тут важливо душа та компанія, з ким робити це. Якщо це 2-3 людини нарубає, за одну годину можна накормити роту солдат. Потім беремо вакууматор, такі спеціальні пакети, засовуємо це все туди, воздух забирається, в холодильник це складаємо і на наступний день ми вже в переносному такому холодильнику спеціальному відвозимо хлопцям все це. Вони потім беруть каструлю, висипають туди інгредієнти, заливають або водою, або, не знаю, олів'є може собі зробити. Просто змішають майонез з інгредієнтами і їм буде олів'є.
Закупляємо продукти на окрошку для хлопців на Донбас. Це вже зготовлені, це в процесі і це ще далеко не всі. Маємо ось такі купці продуктів. Тут ще огірків тазок. Так, ми починаємо приготування. Я коли побачила, що сумські волонтери планують таку поїздку, виставила цю інформацію у себе в соцмережах і на диво люди активно підключилися, задонатили кошти, вдалося назбирати більше 7 тисяч гривень. І от, власне, ми готуємо цю страву. Це історія не про щось життєво необхідне, а саме про підтримку, піклування і турботу. Я думаю, що напередодні Великодніх свят нашим хлопцям буде дуже приємно отримати ось такий смачний презент. Це проміжний результат. Зараз будемо починати пакувати перші партії. Намагаємося фасувати і зрозуміти <laughs> пропорції.
Висипали першу порцію і, напевно, ще треба додавати. Вийшло 20 маленьких пакетів і ще один такий великий. По дуже приблизним підрахункам, це плюс-мінус 200 порцій. Покажу вам ближче, як виглядає пакунок. Ось тут всі інгредієнти. Це буде вестися окремо. І вже з майонезом і водою на місці буде готуватися.
Від всього щирого серця дуже велика подяка для волонтерів з міста Суми, Окрошка, яка приїхала нам в Донецьку область. Дуже приємно, дуже приємно. Завдяки вашій допомоги, ну, життя зовсім друге становиться. Хлопці,
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Хлопці будуть до Великодня їсти окрошку.
з насолодженням.
Да.
І сьогодні вже почнемо.
Дуже дякуємо, хай вас Бог
Дякую.
Дуже дякую.
благословить. Все, слава Україні.